Закалка томатів. Ось так проходить закалка розсади помідорів перед висадкою. Виставляю розсаду на годину, на дві, потім на три під сонячні промені. Інакше розсада може після висадки вигоріти. Ось так. Закалка розсади проводиться не тільки від несприятливих погодних умов, а в основному від сонячних променів, ультрафіолетових, які в перші дні висадки розсади припалюють рослинки, від чого ріст розсади дещо затримується. Ось так. Мої рекомендації. Не спішіть висаджувати розсаду. п'ять-шість днів проведіть закалку.